Добрий день, шановні глядачі. Я Юрій Кисельов, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри геодезії, картографії і кадастру Уманського національного університету садівництва. Дорогі подруги та друзі, ці дні в середині березня знаменні тим, що саме в цей час, 86 років тому, відбувалися події, які знаменували собою вагомі кроки свідомого українства до відновлення своєї національної держави. Саме в ці дні на Закарпатті створювалася українська держава, Карпатська Україна. Що це була за держава? І чому, здавалося б, у такому віддаленому периферійному регіоні робилися державницькі кроки, трохи зазирнемо в історію. Провідною рушійною силою процесів відновлення української державності не лише в 1939 році, а й у середині ХХ століття загалом була Організація українських націоналістів. І частиною її стратегії було використання будь-якої найменшої нагоди, щоб проголосити відновлення української держави бодай на найменшому клаптику української етнічної території. І на початку року 1939-го такі передумови склалися саме на Закарпатті. На той час сумнозвісними Мюнхенськими угодами було за участю тодішніх європейських великодержав розчленовано Чехословаччину, складовою якої було Закарпаття, і наш найзахідніший український край опинився ніби в підвішеному становищі. З одного боку, на Закарпаття серйозно претендувала Угорщина, і саме ці наміри угорських імперіалістів активно підтримував Гітлер. З іншого боку, серед самих українців були дві протилежні ідеологічні течії. Одна розглядала Закарпаття невід'ємною складовою частиною майбутньої соборної України, а самих українців Закарпатського краю частиною нації поряд із галичанами, з наддніпрянцями, слобожанами. І між цими українськими середовищами велася запекла боротьба. Під час подій 1938-39 років вона загострилася. Треба сказати, що на початку ініціативу захопила русинська партія, чий очільник Андрій Бродій став першим головою уряду Карпатської Руси України, але невдовзі ще на той час продовжувала жевріти чехословацька державність, і він як угорський агент був невдовзі заарештований чехословаками, і після цього новим головою уряду Карпатської України став відомий педагог, громадський діяч, священик отець Августин Волошин, одна з найвидатніших фігур усієї історії України ХХ століття. Він був переконаним, свідомим українцем. Він задовго до цих подій активно пропагував, що закарпатські українці є одноплемінниками своїх братів з Наддніпрянщини, Галичини та інших українських етнічних земель і був прихильником української самостійної соборної держави. В ході подій, пов'язаних із життям карпато-української автономії, над якою дедалі сильніше зростала угорська небезпека, а те, що угорські імперіалісти не церемонилися б із українством, це було всім зрозуміло, крім їхніх агентів і так званих корисних ідіотів, то дедалі виразніше поставало питання про перетворення карпатсько-української автономії на незалежну державу. І цю ідею активно підтримували і плекали діячі Організації українських націоналістів, які були вислані проводом ОУН на Закарпаття, і це були провідні кадри ОУН, зокрема відомий учений, поет Олег Кандиба Ольжич, Зенон Коссак, Михайло Колодзінський та інші. Вони і переконали, хоч і не одразу це вдалося зробити, Августина Волошина та його прихильників у необхідності проголошення на теренах Карпатської України самостійної держави. Треба сказати, що на той час Карпатська Україна була навіть значно меншою за площею, ніж сучасна Закарпатська область, одна з найменших областей сьогоднішньої України.
Річ у тому, що вже наприкінці 1938 року угорці окупували низовинну частину Закарпаття, і ані Ужгород, ані Мукачеве, а тим більше Берегове до складу Карпатської України не входили. І столицею її, треба підкреслити, було місто Хуст. Власне, в Хусті і засідав Сейм Карпатської України. І 14 березня 1939 року, коли міжнародна обстановка стала гранично напруженою, то питання, що постало руба, було вирішене. Цього дня Карпатська Україна була проголошена одностайно незалежною державою. І аби підкреслити єдність Карпатської України із майбутньою соборною Україною, було прапором цієї новопроголошеної держави затверджено синьо-жовтий. Такий символізм не залишав жодних сумнівів у політичній орієнтації і національному пріоритеті очільників Карпатської України на чолі з отцем Августином Волошиним. Треба сказати, що акт 14 березня 1939 року був надзвичайно резонансним, і він викликав шалену бурю в тогочасних тоталітарних європейських і не тільки європейських державах. Зокрема, саме в ці дні в Москві відбувався 18-й з'їзд ВКПБ, і в своїй промові Сталін згадав про події в Карпатській Україні, висміявши українських патріотів, які проголосили українську державність. А це не могло не зачіпляти Сталіна, тому що це було хоч і яким, здавалося б, малопотужним, але все-таки поштовхом до боротьби українців усіх етнічних земель від Сяну до Дону до утворення повноцінної соборної української держави. Розлюченим цим актом карпатських українців був і Гітлер, за згодою якого вже наступного дня угорський регент Міклош Хорті направив військо до Карпатської України, яке впродовж кількох днів, власне, і придушило молоду українську державу. І хоч якими були нерівними сили, хоч угорська армія була професійною європейською армією, а українську державність обороняли боївки ОУН, тобто добровольці, які лише частково, лише деякі з них професійно навчалися військовій справі, але опір був шаленим, і угорській армії знадобилося 5 днів, щоб повністю приборкати опір українців. Треба сказати, що угорці нещадно розправилися із українськими патріотами, багатьох розстріляли, багато загинуло в боях, зокрема і Михайло Колодзінський, і Зенон Коссак, провідні українські націоналістичні діячі, ідеологи національного руху. А багатьох, хто приїхав з Галичини, а отже були громадянами Другої Речі Посполитої, то угорці їх видали Польщі, і поляки, яким так само геть не подобалося прагнення українців до своєї державності, їх заарештували і посадили до в'язниць. Дарма що самій Польщі, як державі, на той момент лишалося існувати лише півроку. Безперечним є те, що боротьба українців на Закарпатті за свою державу у березні 1939 року не була безслідною, не була даремною. Події березня 1939-го мали величезне моральне значення для подальшої боротьби ОУН і для боротьби за незалежну українську державу вже в новітні часи, наприкінці ХХ століття. Вони ж значною мірою надихають і наших закарпатських, і не тільки закарпатських воїнів, і сьогодні, в часи надзвичайно кривавої і жорстокої боротьби, жорстокої війни з російським агресором.
Але водночас хотів би наголосити і на позиції різних держав у ті часи, порівнюючи її із сьогоднішнім їхнім ставленням до подій в Україні і до її боротьби за утвердження своєї незалежності. Чи не найбільш яскравими є паралелі між тогочасною Угорщиною Міклоша Горті і теперішньою Угорщиною Віктора Орбана, які ніби і не є керівниками незалежної держави, але виконавцями волі чи то Берліна, чи то Москви. Позиція Кремля теж залишається незмінною, навіть формально визнаючи незалежність України, Москва не визнає стратегічно право українців на свою державу, а використовує такий дипломатичний акт лише як тактичний хід, щоб, використовуючи якусь нову тактику, знову Україну приєднати до сфери своїх інтересів. Європа тоді мовчала, як писав про це видатний український поет Олександр Олесь, так і тепер лише віднедавна заговорила, лише відчувши можливість втрати американської парасольки над європейською частиною світу. Буквально останніми місяцями європейські лідери почали серйозно думати про власну систему колективної безпеки і про те, що починається вона із сприяння обороні України. Америка, як тоді, в 1939-му була не при ділах, і Франклін Рузвельт тоді обіцяв, що жоден американський хлопець не буде воювати. Так і сьогодні ми бачимо з боку Сполучених Штатів стратегічну невизначеність. Це все вказує на те, що, покладаючи певні сподівання на співпрацю із західними партнерами, Україні та українцям слід все-таки передовсім орієнтуватися на власні сили. Такою була принципова позиція ОУН і в ті буремні часи, і такою має бути основа позиції України і в наш час.